Що знаходиш час для бесіди з нашою аудиторією.
Радий бачити навзаєм. Привіт.
Ну от що ж, ти е, один з тих, який прискіпливо теж читає іншоземну пресу, вивчаєш е, публікації, і е, от е, одна з цих статей, та New York Post, каже про те, що і е, секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров зустрічався зі Стівом Віткоффом і е, нібито схвалив ось е, цей план, який, кажуть, складається з двадцяти восьми пунктів. І ось е, цей факт і цей план я запрошую тебе проаналізувати, як ти це сприймаєш.
Ну, я сприймаю це з величезною такою нервовістю і, чесно кажучи, роздратованістю. От ми побачили сьогодні там повну роздруківку вже від Axios цих двадцяти восьми пунктів, і це, безперечно, умови, на які українське суспільство ніколи не погодиться, тому що максималістських вимог таке відчуття, що побільшало від Росії після того, коли вони давали їх навіть раніше. Та якісь косметичні зашиті речі, які, здавалося б, там відстоюють частково інтереси України, як от там п'ятдесят на п'ятдесят розподіл виробництва енергії на Запорізькій атомній електростанції. Але все ж таки питання з'являється, чому Україна, в принципі, повинна ділитися своєю електроенергією на своїх об'єктах стратегічної промисловості і виробництва енергії. Але це такий один просто з епізодів, та, їх є двадцять вісім, і по кожному з них є питання е, з цих пунктів. Що стосується цього матеріалу, який вийшов на New York Post, про нібито схвалення Умєровим, ну, в Умєрова немає повноважень на те, щоб з чимось погоджуватися. Я думаю, що тут зараз офіційний Київ намагається грати за правилами, які встановив сам Трамп, коли є, мовляв, там ключова його роль, коли є оце лідерство, коли є це стратегічна ініціатива і там таке категоричне непогодження з нею, воно призводить лише до погіршення відносин і до, скажімо, розходження ще більше в позиціях і баченнях закінчення війни. Тому Україна, мені видається, наразі там говорить так, як має говорити, про те, що так, ознайомимося, так, є з нашого боку пропозиції, ви там з росіянами щось наформулювали, але ми також хотіли б долучитися і відкоригувати. Та? Я думаю, що там за тиждень-другий відіслати пропозицію, яка буде враховувати всі максималістські вимоги України, от нехай з нею розбираються, і за кожним пунктом можемо вести ці дискусії. Тобто зараз склалася ситуація, коли Сполучені Штати разом з Росією відчувають, що на Україну можна потиснути сильніше, і це, мовляв, створить додаткову перевагу в цій ситуації задля закінчення війни. Ми маємо цей період пройти з відчуттям того, що дійсно є певні, ну скажімо, м'яко так, фактори, які не дозволяють там почуватися дуже комфортно, та там державному апарату в цілому наразі. Але тим не менше ми не можемо допустити, аби там внутрішньополітичні чвари і там скандали, вони перекрили чотири роки героїчного спротиву українських військових і перетворилися там на те, заради чого не варто було воювати. Да? Тому що ці вимоги путінські, вони були й до повномасштабного вторгнення. І питання тоді, заради чого була вся ця е, така героїчна, героїчний спротив. Ось, тому е, я думаю, що цей план, е, ну, так, поверхнево навіть, хто б його не переглянув би, мені здається, другокласник подивився, сказав би, ні, нам це не годиться, тому що тут не бачу повернення територій, не бачу, е, скажімо так, відповідальності Росії, та? Тому що той пункт, який насправді йде одним з кінцевих, але, як на мене, він є ключовим про е, амністію усіх вчинків. Тобто Трамп із командою фактично погоджуються на те, що Росія могла натворити скільки горя, зла, смертей і тероризму, і після цього отримати повну амністію за всі вчинки. Як на мене, це...
А давай я, Макса, давай я його зацитую, а ти продовжиш. Та всі сторони, які е, залучені до цього конфлікту, отримують повну амністію за дії під час війни і погодяться не висувати претензії та не розглядати скарги в майбутньому.
Так, так. Так, от ми пригадуємо, що минулого тижня, якщо я не помиляюся, була така новина про те, що, мовляв, Сполучені Штати на рівні Організації Об'єднаних Націй намагаються просунути е, правки до резолюції про окупацію, анексію українських територій і такі дати там більш оптічні формулювання, тобто розмити ось ті злочини, які вчинила Росія, фактично гарантувавши Російській Федерації можливість повернути собі статус юридичний вже, скажімо, в, на цих територіях і не мати жодних зволікань з боку світової спільноти.
Угу.
І мені от тоді вже це видавалося якимось таким небезпечним дзвіночком, тому що він з'явився ні звідки. Та? В публічній площині не було ніяких дискусій, не було зустрічей чи телефонних дзвінків між Трампом і Зеленським, не було візитів європейських лідерів до Сполучених Штатів. І тут з'являються подібні новини. До того було ще дві новини, коли Трамп, по-перше, сказав, що впродовж найближчих двох місяців ми там зможемо врегулювати війну. І інша новина була про те, що російсько-українська війна не загрожує світовій спільноті. І накладаючи їх одна на одну, в мене ще тоді склалось відчуття, що якась непублічна комунікація між Росією і Сполученими Штатами, вона відбувається. І от вона зараз відобразилась в тому, що відобразилась. Тому я не вважаю, що цей план, скажімо, він, по-перше, реалістичний, по-друге, те, що ми там обов'язково до нього пристанемо і погодимося на його умови, тому що, знову ж таки, нам зараз важливо не говорити «ні», але при цьому пропонувати е, ті правки, скажімо, які докорінним чином змінять цю угоду, але тим не менше е, будуть продовжувати цю дискусію і ніби настрій на конструктивний е, діалог і взаємодію.
Ну, події точно довкруг цього будуть розвиватися, у тому числі і сьогодні п'ятниця тільки стартує, та й ми будемо мати ще і факти, якісь наявні і тлумачення, інтерпретації, звичайно, і будемо говорити про це на їх підставах. Ти, коли починав відповідь, коли думку свою впроваджував, сказав, що Росія і Штати саме зараз відчувають час і можливість тиснути на Україну. Якщо можна, розлогіше, що ти маєш на увазі, що таке саме зараз відбувається в частині того, що можуть ці дві країни. Як я розумію, ти поєднуєш їх в векторі тиску, чи це нарізно є треками? Розкажи, допоможи розібратися.
Ну, безперечно, я маю на увазі той скандал, який зараз шириться країною і ніяк не стихає із корупцією в державних інституціях, зокрема в Енергоатомі, і так званий Мінчджгейт, який, скажімо, вийшов далеко навіть за межі якогось такого внутрішньополітичного дискурсу, який точно повпливав зараз і на позиції України, в тому числі і на міжнародній арені. І зрозуміло, що росіяни є першими інтересантами задля того, аби якусь внутрішню взаємодію і, і, скажімо, проблематику та винести на ширший загал і призвести до якихось конфліктів на міжнародному рівні, послабити підтримку України, сформувати уявлення, що там цей випадок, він є там лише вершиною айсбергу, насправді там все набагато гірше, і тому Україні там не варто довіряти. І попри те, що українці справедливо гніваються на цю ситуацію, хотіли б е, якогось комплексного плану дій е, по врегулюванні цієї ситуації, недопущенні в майбутньому, та все ж таки варто розрізняти ті речі, які відбуваються всередині, і ті е, позиції, які Україна зберігає на міжнародному рівні. Тому що неодноразово вже було доведено, що якими б не були наші там різноголосся і різні думки всередині країни з приводу політичного процесу, на міжнародному рівні навіть опозиційні українські політики е, ведуть іншу комунікацію і по-іншому говорять про те, чим є Україна і хто є українці. Тому, звичайно, що росіяни користуються цією ситуацією. Для них, насправді, це диковинка, коли якісь антикорупційні інституції можуть ловити за руку різних людей, навіть які не мають посад на корупційних злочинах, та і формувати таку велику мережу суспільної підтримки. От росіяни цього не розуміють з точки зору е, якби логіки, та, але вони хочуть скористатися цим, е, ну, доносячи, вочевидь, певні меседжі і до Сполучених Штатів, і до інших країн, я думаю, партнерів Росії в першу чергу. А чому я вважаю, що Сполучені Штати е, можуть додатково тиснути? Я тут маю, маю на увазі те, що Трамп, ми знаємо, він марить тим, щоб підписати аби яку угоду з Україною і е, змусити ту сторону, яка є слабшою, до е, умов, які можуть поставити додаткову галочку навпроти, там, як вони кажуть, вже дев'ятого конфлікту, дев'ятої війни, та, і там претендувати на Нобелівську премію в наступному році. Тому е, е, я вважаю, що американці, мається на увазі адміністрація, вони відчувають, що зараз такий момент тоненький, так би мовити, коли можна передавити і можна змусити. Ось, але е, і, і росіяни, і, вочевидь, американці, вони е, глибоко помиляються в тому, що е, там навіть президент, навіть там найближче оточення могли би, по-перше, стати жертвою, да, так, такої атаки, а по-друге, що суспільство це підтримує. Тому що, на відміну від Росії чи нинішніх Сполучених Штатів, у нас носієм е, влади є народ, і суспільна думка є визначальною, тим паче не в якихось побутових справах, а в питаннях війни. І як би вони там не тисли, можливо, на політичну верхівку, суспільство цього не сприймає, і ми розуміємо, що ці двадцять вісім пунктів точно не можуть бути прийнятими в тому вигляді, в якому вони є зараз.
Ну от якщо знову ж таки співміряти, як я завжди намагаюся це робити у діалогах зі своїми гостями, співміряти емоційну складову та емоційне сприйняття і факти, давай отут от узагальнимо і підіб'ємо підсумок, як все ж таки більш правильно і хороше з твоєї точки зору нам бути.
Ну, я б розклав би це на, на два е, етапи, на дві складові, які можуть йти паралельно, але тим не менше їх потрібно впроваджувати. Якщо ми говоримо про внутрішньополітичну ситуацію, про так званий Мінчджгейт, то очевидно, що тут справа там відстороненням і звільненням двох міністрів, які там з'явилися на тих плівках, обмежуватися справа не може. І очевидно, що суспільний запит на справедливість, він набагато випереджає, набагато попереду від тих дій, які там були зроблені наразі парламентом, урядом, іншими державними інституціями. І очевидно, що тут має бути не лише діалог відвертий і щирий, та, на найвищому рівні із суспільством, але має бути комплексний план дій впроваджений, який допоможе, скажімо так, ситуацію нейтралізувати і позбавити цієї соціальної напруги завдяки комплексу заходів від там ось тих аудитів, які були проведені, до, можливо, зважання на те, що там не обходиться тим колом осіб, які позбавилися своєї зараз впливу, так би мовити, через санкції. Та там вчора, до речі, на «Українській правді» вийшло вже розслідування про те, що й інші посадовці долучені також до тих схем і в інших галузях, в тому числі в банківській сфері. Тому це точно потрібно роз, розплутувати і доходити до якогось взаєморозуміння і, власне, комплексу дій. Що стосується міжнародного напрямку, ну я вважаю, що точно Україна не мала би і не буде, я в цьому переконаний, рухатися вектором там погодження на щось під якимись несприятливими обставинами. І тут мені здається, що там Офіс президента правильно вчинив, президент Зеленський в першу чергу, що е, заявив про готовність працювати над планом. Ось, але, скажімо, не йти з руба і не намагаючись зараз е, якось продемонструвати свою позицію, зламати ту хитку е, підтримку, скажімо так, яку ми маємо з боку Сполучених Штатів. Е, натомість пропонувати якісь альтернативні сценарії, входити в перемовини і вигравати час, поки російська економіка руйнується. Ну і що важливо розуміти, що позиція Сполучених Штатів – це не позиція європейців, а ми все ж таки є частиною європейської сім'ї, і європейські держави будуть нас підтримувати, незважаючи на те, що з'являється з боку Сполучених Штатів, тому що європейці, не, не нова якби теза, але тим не менше вона правдива, про те, що вони виграють час за рахунок підтримки України. І вони не через те, що ми дуже хороші, не через те, що вони нас люблять, будуть допомагати, а через те, що для них це можливість е, за невеликий зовсім кошт отримувати найважливіший ресурс – час, задля того, аби посилюватись самостійно і готуватися до відвертого протистояння із Російською Федерацією.
Ну, тоді про європейців я тебе і спитаю. Та політика нам е, дав підґрунтя для цього запитання, е, заявивши, що от е, зненацька заскочили е, європейську е, союзницьку спільноту та ось ці ініціативи, і е, якою може бути, знову ж таки, реакція, та і е, чому е, все ж таки е, Дональд Трамп, ну якщо це було, та не залучав консультаційно, принаймні дорадчо от е, наших європейських союзників до цього процесу.
Ну, я думаю, що Трамп глибоко вже переконаний в тому, що якось повпливати на європейців і змусити їх погодитися із тими двадцяти восьма пунктами, які вони пропонують, просто банально не вдасться. Е, найпростіший якби приклад із цих двадцяти восьми пунктів Обіцянка НАТО не розширюватися на схід і не брати Україну. Ну, я собі не можу уявити, як, спілкуючись там з Рютте, і з Туском, і з Макроном чи Мерцом, е, всі могли б сказати, ну так, розширюватись не будемо, Україну точно не візьмемо. Тобто це з, з самого початку нездійсненна якась обіцянка, яку Трамп не може гарантувати, тому що він не уособлює НАТО. Він є надзвичайно важливою частиною НАТО, але він точно не є єдиною силою, яка впливає на прийняття рішень. Чи там розповіді про те, що європейці візьмуть на себе зобов'язання, значить, інвестувати сто мільярдів в відбудову України, а Сполучені Штати при цьому отримують п'ятсот мільйонів доларів з російських грошей. За рахунок чого? Хто жертва війни? Сполучені Штати чи Україна? Чому Сполучені Штати на рівні з Україною отримують з заморожених коштів ресурси? Тобто це, ну, як м'яко кажучи, якась нісенітниця, якщо не говорити якісь міцніші слова. Та? І е, я думаю, що цей план, він не життєздатний. Ну, от, але в мене закрадається така думка, що Трамп в такий спосіб все ж таки вимушує Росію йти на якісь, ну так, в лапках поступки, та, там, наприклад, дозвіл, там, який вони, в принципі, не мали б надавати, але тим не менше, до інтеграції України в Європейський Союз, чи взагалі прощання із там, цими замороженими активами, принаймні частково. І це ті поступки, які вже можна фіксувати. Тобто це може бути основою для наступних поступок, коли ти маєш якісь попередні. І я дуже сподіваюся, що це є нехай дуже повільним, але відступом від там усіх-усіх там вимог Росії, і за них треба чіплятися, їх потрібно розвивати. Але знову ж таки маємо не думати про те, що росіяни на щось в принципі добровільно погодяться. Це можливо лише після того, коли на голови росіян почнуть падати активніше бомби на лінії зіткнення, вони почнуть відчувати, що не вистачає ресурсу для продовження війни.
Я хотів ще з тобою е, поговорити, ну, може, е, там дещо, але все ж таки, от історія про прив'язки до дат і про те, що от, е, значить, теж засоби масової інформації американські кажуть, що до Дня подяки, да, до двадцять сьомого листопада, нібито Трамп хоче, щоб була от в тому чи іншому вигляді ця угода е, підписана. Дати – це теж такий от психологічний елемент е, тиску чи психологічний елемент технології, яка впроваджується задля якогось конкретного впливу і досягнення якогось ефекту. Якщо е, одне е, теж скажи, якщо інше, то розкажи, якого ж ефекту хоче, хочеться досягти в такий спосіб.
Справа в тому, що в цьому контексті Трамп дуже подібний з Путіним. Ми пригадуємо, як він полюбляє там міцною рукою вдарити по столу і сказати своїм воякам, що треба там захопити Донецьку область до першого травня, там, або до Нового року, або там ще якийсь інший прояв. Тобто це такий відвертий авторитаризм, коли людям видається, що все за помахом руки відбувається, і речі, які там тривали десятиліттями, їх ніхто не міг зупинити чи е, там реалізувати, що вони можуть бути досягнені просто тому, що хтось захотів до красивої дати це зробити. І якщо війна триває вже майже чотири роки, то бажання там за скільки, шість днів е, досягнути якогось результату, ну вона просто не здійснена. Але це виглядає красиво, це може виглядати символічно навіть. Ми знаємо, що Трамп зараз в скрутному становищі по питанню політичної підтримки його політсили. Вони програли кілька виборів е, там на рівні губернаторів зараз по країні. Вони готуються до проміжних виборів наступного року. Тут паралельно розгортається питання із файлами Епштейна, так званими, так, і е, потрібно чимось це перебивати. І от зазвичай, коли ти в дуже не, скажімо, приємному так становищі, але потрібно його перебити якимись приємнішими інформаційними приводами, може з'являтися така дурниця в головах авторитарних всіляких діячів про те, що потрібно до якоїсь красивої дати щось зробити, аби людям було про що поговорити за святковою вечерею. Але так не відбувається. Я думаю, що цими пунктами потрібно займатися прискіпливо. Ну і я думаю, що навряд чи вони сподобаються Росії, коли Україна поверне свої думки і свої пропозиції.
Ну, от, власне, тоді, знаєш, так логічно про реалізацію гібридних загроз і протидію ним. Хочу з тобою у фінальній частині нашого діалогу порозмірковувати. Ось і перша частина, про яку ти казав, та внутрішньополітичні наші процеси, та станом от на зараз ця турбулентність, яка наявна. Ну і ось цей зовнішній контур про ці двадцять вісім пунктів, це ж, ну, благодатна пожива може бути, в тому числі для РФ, якось це трансформовувати і вчиняти якісь гібридні впливи не тільки в Україні, та, але і назовні. Як ці виклики правильно сприймати, правильно зустрічати і, ба більше, ефективно відпрацьовувати?
Ну, я думаю, що все починається із внутрішньої єдності суспільства, і коли воно є, то будь-які зовнішні загрози перестають мати якусь силу, якийсь вплив.
І тут, знову ж таки, повертаємося до думки про те, що мають бути продовжені. Уже частина зроблена заходів. І вчора президент про це сказав на фракції своїй, про те, що будуть відповідні дії, спрямовані задля того, аби нормалізувати ситуацію, боротися із там тими корупційними проявами, тому вони мають дійти до логічного завершення. І точно не потрібно будувати прірву між там суспільством і там парламентом, суспільством і урядом. Натомість має бути відвертий щирий діалог. А я думаю, що коли ці дії будуть зроблені, тоді вплив росіян зараз на цю ситуацію, принаймні в інформаційному полі, він буде нейтралізований. Тому що немає сильнішої країни, яка є єдиною і яка має віру і впевненість в тому, що здолає ворога. І це такі нематеріальні речі, але вони мають колосальний вплив. Я переконаний, що українці саме за рахунок цього фактору протягом уже чотирьох років настільки ефективно борються із ворогом.
Макс, спасибі тобі велике, по-перше, за те, що ти час знаходиш для спілкування із нами, по-друге, за твою аналітику, за розмірковки, на підставі яких, як я теж завжди кажу, наша аудиторія має простір варіантів робити висновки. Робити чи не робити – це вже на власний розсуд кожного. Ми не можемо змусити, як в тій прадавній ще сирійській приповідці, та е, пити, але е, до е, води е, дістатися можемо допомогти. Е, Спасибі тобі е, велике ще раз.
Дякую навзаєм.
І будемо традиційно раді бачити тебе у нас при наступних зустрічах у живому етері прямого. Пані та панове, Макс Джигун е, з нами, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Максимально спокійного дня бажаємо і зустрінемося в наступних етерах. Ну а ми, товариство, з історією про робота камікадзе.